Дай Боже попасти цукром в чашку. А то, знаєте, я завжди цей цукор відкриваю і так сиплю, сиплю. Я люблю так, щоб цукринки були в цій піні. І пити піну, спивати, відчувати ці цукринки на язиці. От, але часом, часто, коли дивлюсь навколо чашки, цукор насипаю теж. Такі, бачите, цукринки насипані. Так, є навколо тарілки? Ні, вроді попала цього разу. Треба дуже старанно, старанно це робити, то що, щоб по всій площі чашки був цукор, але щоб не висипався. Коротше, геометрія згадалась по всій площі. За ваше здоров'я. <laughs> Цукринки п'ю. І що, жовтий супчик до жовтих колготок. Символи і знаки правлять світом. Жовтенький ням-ням. Що сьогодні неможливо ракурс ловить класний. Ракурс геть не хочеться ловитись. Так якось, як не стань, все щось не те. Так якось падає світло інакше. Ну нічого, треба пробувати. І ніжки якісь коротенькі здаються. Ой, а вони не короткі зовсім. О, так краще, бачите? Слухайте, давно хочу заглянути в цю будку. Як це вона тут організована? Що тут заглядаєш в будку, так, сідаєш, ну так як завжди в будках. Робиш різні обличчя, які хочеш, щоб були увічнені на фотографії, якщо таке слово увічнені. <laughs> І платиш. Значить, що платиш, далі що робиш? Шаблон вибираєш, фотострічки, ефект, стікери можна, чекаєш друк, ну і все, і йдеш, кайфуєш. Знаєте, тут як в Twin Peaks таке все червоненьке. Виходимо з червоної кімнати.